Добрий день, мої дорогенькі! Хочу сьогодні розказати про одну жінку. Познайомилась з нею на Фейсбуці, звати її Світлана Сметана, і вона колекціонер. В неї дуже багатько помідорів, кукурудзи, огірків, кавунів, динь. Все дуже смачне і дуже гарний в неї асортимент, і вам хочу її порекомендувати. Я не вже не один рік купувала в неї її насіння, вона сама збирає, сама його підписує, в неї дуже великий асортимент того всього. Подивіться, зайдіть на сторінку на Фейсбуці, я вам всім дуже рекомендую і раджу познайомитися з цією чудесною людиною Світланою. Я думаю, що ви будете задоволені, в неї дуже гарне є насіння різних помідорів. Там і великі, і екзотичні, і ті, що ми знаємо і любимо вже дуже давно, і з ними пользуємося, і якісь надзвичайні, і чері, які ви тільки там забажаєте, там є всякі. Я, звичайно, також там нагребла всяких разних, не знаю, де буду садити, но купить купила, <laughs> як завжди. Також я брала в неї дині, і кавуни були також дуже смачні. Це не ефки, це сортові. Вона сама збирає насіння, сама його все підготовлює, сама фасує, сама відправляє. Все жіночка робить сама. І вам дуже раджу з нею познайомитися, і ви будете впевнена, що ви будете задоволені качеством, якістю насіння і тим асортиментом, яким, який вона має. Також, чому колекціонер? Тому що ми привикли купувати насіння в магазині, в пакетиках, воно буває непогане. Але дуже часто воно буває, ну, не того, не тої якості, яке ми купуємо. Я знаю, в мене є дуже гарний друг, і він дуже хотів помідор, Петруша огородник в тому році прийшов щасливий, каже: вау, купив. І наприкінці літа приніс, показав ті мені помідори, то був пасльон красного кольору. Ну, ось таке ми можемо купувати в магазині, на жаль. А в, канді... в таких людей, які збирають насіння самі, колекціонерів, такого не може бути. Так, воно стоїть трошки дорожче, але то ви будете точно і впевнено знати, що то саме те насіння, той самий сорт, і вона буде якісне. І на те, що ви сподіваєтесь, те ви й купите. Я вам дуже раджу познайомитись, переглянути, і впевнена, що вам дуже сподобається знайомство з тою жіночкою Світланою. Вона дуже швидко відкликається на повідомлення, вона вам дасть всі коментарі, які вам будуть потрібні і по вирощуванню, і по самим сортам, бо їх там дуже багато, я не можу давати. Я собі придбала, покажу вам, що саме придбала. Придбала багатенько, хватить, мені ще й поділюсь з кимось, з подружками своїми обов'язково, бо мені того буде забагато. На той ход впевнена, що куплю нову. Ну, ось пакетики, які я накупила в цьому році у Світлани. Я купила чотири сорта, по чотири пакетика кожного. Тут в кожному пакетику є назва сорту. Канадське насолодження. Ось. Тут десять семян. Опис сорту пишеться про кожного. Всі я купила, так, три сорта купила високорослих, крупноплодних. Ну, любимо такий салатний, крупний помідорчик. Ну так, насіннячко, все гарненьке, все чистеньке, все якісне. На кожному опис, опис. А також хотілося мені гном, фіолетове серце, всі вже його люблять, він невисокий, сімдесят-дев'яносто сантиметрів, плоди гарні, мають форму фіолетове, чорні, чорні помідори дуже любимо. Бачите, вони масою сто п'ятдесят - двісті грамів. Ну, дуже любимо. І також купила я ще серце зебри, теж метр вісімдесят, височенькі, ну нічого, будемо підв'язувати, маса плода тут навіть двісті п'ятдесят - триста грамів. І це ж всі сортові, це не ефки, вони мають бути дуже, дуже смачні. Насіннячко таке дрібненьке, але вже я таке дрібне купувала, гарно сходить, все супер. І корді, корде буе якесь, ну, для мене геть-геть нові такі сорти, але будемо все ми пробувати. Раджу вам Світлану, там в неї і огірки всякі різні такі, і білі, і звичайні, і надзвичайні. Дуже багато різної кукурудзи бачила, такої зеленої, різнокольорової. Заходьте на її сторінку, підписуйтесь на її групу «Екзотичні помідори». Впевнена, ви будете задоволені.
Ну, ось хотіла вас сьогодні познайомити з цією жіночкою, Світланою, Сметаною. Всім вам ще раз хочу сказати, раджу її, раджу її товар. Впевнена, що будете дуже задоволені. А на сьогодні все. Ставте лайки. Думаю, що моя інформація була вам корисна. Підписуйтесь на мій канал. На все добре. Бувайте!